42 роки Ольга Анатоліївна Ігас працює у Рівненській обласній клінічній лікарні старшою медичною сестрою операційною. Одразу після завершення медичного училища потрапила сюди на роботу. Починала свій професійний шлях зі звичайної перев'язувальної медичної сестри.
По розподіленню попала в відділення травматології. Я робила перев'язки для і діток, і дорослих. От, трішечки ще скажу вам по правді, була скульптуром, працювала в гіпсовочній, наложувала гіпсові пов'язки для післяопераційних хворих.
За рік Ольга Анатоліївна перейшла у відділення серцево-судинної хірургії, де стала операційною медичною сестрою. Їх робота не менш важлива за роботу лікарів-хірургів, адже саме операційні медсестри готують все до оперативного втручання.
Робота операційної медсестри – це не тільки допомагаєш, асистуєш хірургу під час операції, це багато ще допоміжної роботи, яку ти виконуєш і готуєшся до цієї операції. Це і закладка біксів, це і стерилізація інструментів, це контроль за дезінфекцією і передстерилізаційною чисткою інструментів, які готуються до операції. Це порядок, це асептика, антисептика, без якої неможливо.
Пов'язати своє життя з медициною жінку підштовхнув батько. Він мріяв, аби у родині були медики, хоча сам був столяром не в одному поколінні. Жінка розповідає, за час роботи жодного разу не пошкодувала, що стала саме медсестрою, а не лікарем.
Ця робота мені дуже сподобалася, припала до душі, і я зараз себе не уявляю на іншій посаді, не уявляю себе без операційної. Професія медика – це є найгуманніша професія. Це приносиш добро людям, допомагаєш їм. І від медпрацівника залежить здоров'я людини.
Хоч наразі жінка є не тільки операційною, а й старшою медичною сестрою у відділенні, при потребі завжди готова повернутись до операційного блоку, адже іноді за добу проводять від 3 до 12 операцій. Ольга Анатоліївна каже, свою роботу любить і змінювати не збирається.
За що люблю? За допомогу, яку надаємо людям. Це найбільше, що, як то кажуть, для цього ми і покликані сюди. Допомагати людям і надавати їм допомогу. І коли ти вже цю допомогу прооперував людину, поробились перев'язочки, вона з усмішкою йде додому, звичайно, що ти радий, задоволений і вислуховуєш подяку, бо відчуваєш, що насправді ти допоміг людині цій.
В обласній лікарні керівництво Рівненщини привітало працівників закладу із прийдешнім святом та передали їм подяки та нагороди за їх працю. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.